Добрий день. І ось перша тема, якою мені захотілося з вами поділитися. Я якось прокинулася вранці і не зразу мені захотілося вставати. Я листала собі телефон, лежала і знайшла одне цікаве відео, документальний фільм. Мені захотілося його передивитися. В фільмі розповідалося про сім'ю в СРСР. Всі ми, ну практично всі, багато хто з нас народився в СРСР, на жаль. Але ж це наше життя, це наша історія, ми цього не можемо викреслити. І не треба цього робити. Так от, подивившись цей фільм, я була, чесно кажучи, мені стало дуже боляче і дуже сумно. Про те, що ти, коли ти дізнаєшся, що з тобою робили і що намагалися з тобою зробити, це просто жах. І тому, додивившись цей фільм, я встала з кроваті, і мої емоції настільки були бурхливі, що мені захотілося все це кудись виплеснути. І я сіла писати. Я написала тут цілу маленьку, маленьку статтю таку. І думаю, що ви мені пробачите, якщо я трошки буду читати з свого листочка. Ну, по-перше, це одне з моїх перших відео. По-друге, дійсно емоції просто зашкалюють. І буду з вами ділитися. Чомусь, коли з'явилася ця нова республіка радянська, вони чомусь вирішили, що сім'я повинна бути тільки картинкою. І вони не вчили, як будувати сім'ю, як виховувати дітей. Вони вирішили, що це просто зайве, цього не потрібно. Треба було бути терплячим і терпимим. Відсутня система була підготовки молоді до створення родини. Бо за ідеологією сім'я повинна, як пережиток буржуазії, вона повинна була зникнути. Вони намагалися її знищити, просто знищити. І після революції 15 років вони руйнували життєві цінності шлюбу, сім'ї. Мала бути просто велика комуна. Вони це робили для того, щоб управляти масами. Людина не повинна була бути індивідуальністю, не повинна розвиватися. Вони хотіли нас зламати, звільнити від особистого життя. Ми не повинні були мати сім'ю, чоловіка, дружину, дитину.
Єдиною опорою треба було, щоб була держава, і більше нічого. Хотіли заборонити сім'ю, але вони так і не наважилися на це. Але вони зробили хитріше. Вони дозволили цивільний шлюб. Вони руйнували церкви. Вони вирівняли дітей, які були народжені в шлюбі і поза шлюбом. Вони вважали, що людина – це гвинтик, робітник для держави. І більше нічого в неї не повинно було бути. Але при цьому жінка повинна була обов'язково народити дитину. Але виховувати цю дитину повинна була держава. Щоб цей гвинтик не відвлікався від роботи, бо йому ж треба було працювати. Вони дали жінки рівні права, але це все одно, що сир в мишоловці. Жінка повинна була виконувати всю хатню роботу і ще йти на роботу і працювати там. І це була важка робота, бо жінок долучали до усіх видів робот, і чоловічих в тому числі. І це називалося, що жінку звільнили. Це їх улюблений міф про звільнення жінки, а насправді великий обман. І це дуже... Вибачте, будь ласка. І це дуже схоже на те, що відбувалося в Третьому рейхі. Там теж робили таке ж саме. Людині нічого не належало. Вона не могла мати ніякої своєї думки. Вони заборонили аборти. Дітей виховувала не сім'я, а мілітарні структури. Те ж саме робилося і в СРСР. Якщо подивитися, як складався день робочої людини в ті часи, жінка повинна була вставати в 5 ранку для того, щоб приготувати їсти всій родині. Потім потрібно було їй йти на роботу і працювати там. Якийсь обід був собі. А вільний час треба було займатися громадською роботою. Це якісь збори профсоюзні, комсомольські та ще що, що вони тільки не придумували. Додому жінка приходила об 11, о 12 годині ночі, а в 5 ранку треба було вже вставати знов. То на дітей не було ні часу, ні сил, ні можливостей.
Та це ще не все. Вони зовсім викреслили батька зі стосунків з жінкою і дитиною. Якщо ви колись були в Києві, то в нас в Києві є центральний ЗАГС. Вони його збудували, він прям такий, як палац. І біля нього стоїть пам'ятник. Вони там побудували пам'ятник. Цей пам'ятник – це жінка і дитина. Де батько подівся, ніхто не знає. Навіщо той пам'ятник там? Я вам розповіла про дуже маленьку частину того фільму, якого подивилася. І тепер подумайте і скажіть самі, які сім'ї ми маємо, яке життя ми будуємо, маючи такий бекграунд. Тепер я розумію, чому моя душа так тягнеться до трансформації і до знань. Багато вчуся і багато працюю над собою, і в цьому мені допомагають метафоричні карти. Це лагідний, але дуже продуктивний інструмент для рішення будь-яких проблем. Якщо вам цікаво, я з великим задоволенням буду вашим провідником в роботі з метафоричними картами. Для того, щоб позбутися від цих жахів і установок СРСР, які ще досі працюють в нас. Нема нічого неможливого, просто треба мати бажання. Під цим відео я залишу посилання на цей документальний фільм. Якщо забажаєте, передивіться його. Мені було б дуже цікаво почути вашу думку. Якщо напишете в коментарях, буду вдячна. Не бійтеся висловлювати ваші думки і побажання. На цьому я буду з вами зараз прощатися і до наступних зустрічей. До побачення. Гарного вам всім дня!